У Тернополі молоді люди робили своє життя яскравішим в прямому сенсі. В рамках Галицької дефіляди у нашому місті вже вдруге відбувся Ternopil Holi Fest.
Покидались краски. <laughs> Все круто, все чудово. Ну, дуже гарна атмосфера. Я перший раз сьогодні на такому мероприємстві, скажімо так. Все дуже чудово, все дуже класно.
Нам дуже подобається тут. Тут неймовірна атмосфера і дуже весело. Тут багато нових знайомств, нових людей, і тут дуже цікаво і яскраво.
Враження дуже прикольні, можна потанцювати, пообсипатись фарбами, можна багато знайти нових друзів, ну взагалі прикольно.
Хоч острівець Чайка, який знову став місцем проведення фестивалю, вкрився всіма барвами веселки ще до початку дійства, перший спільний запуск був патріотичним. В небо полетіли сині та жовті фарби.
Порадувало те, що прийшло багато дітвори, прийшло багато учасників, які ми бачимо на їхніх обличчях щасливі усмішки. І я думаю, що нам все вдалося.
Загалом, кажуть організатори, продали більше 100 кілограмів фарби.
Ми запускали попередній продаж фарби за флаєрами. Флаєр коштував 35 гривень. А сьогодні один пакетик фарби коштує 40 гривень. Це 100-грамовий пакетик фарби.
Попри те, що чимало учасників дійства обсипалися буквально з голови до ніг, організатори запевняють, шкоди від того ніякої. Фарби відпираються від одягу та безпечні для здоров'я, адже складаються із натуральних компонентів.